Привіт! Ви на каналі Каті Бардась, і сьогодні я знімаю відео про мої малюнки з дитинства. Всі мої малюнки зберігаються в такій папочці. Так, ну що ж, поїхали, давайте вже поскоріше начне- почнемо. Перший малюночок це ось такий. Да, да, да. Це я робила я в садіку. Я не пам'ятаю, чесно, чи я його робила, чи ні. Я взагалі нічого не пам'ятаю, да. Ось такий малюночок. Аплікація, яку робила моя сестра Аня. Аня, привіт! Далі це ось така квіточка. Можете її подивитися, розглянути, як вона намальована. Також ось такий малюночок. Це я малювала в садочечку, садочку. І да, це дитячий малюночок. Потім ось такий малюночок, це я малювала, вроді була в першому чи другому класі. Ось такий малюночок. Мені просто було, я була вдома і мені дуже було скучно, чесно. Я вирішила просто малювати. Також друге, це ось така аплікація. Це я робила в третьому класі, я пам'ятаю. От, це така, типа, квіточка. Так. Потім така аплікація, я її робила, напевно, це таки в садочку або в першому класі. Але, звичайно, тут саме більше тих малюнків в са- садочку. Ось. Далі ось така коровка. Е, садочку теж. Потім це, е, цю, я малю, е, цю аплікацію я робила в школі в другому чи в першому класі. Ось така. Потім ось така малюночок. Я не знаю, що це. Це або якийсь такий кружечок, може мисочка. Ось така. Ось такий малюночок. Це все ж таки, напевно, сонечко. Напевно, це розочка. Угу. Якийсь не розумію, що це за малюнок. І не розумію, що я намалювала. Ось такий, ось такий малюночок фарбами в садочку малювали. Це може якісь квіти, папороть. Може. Також мисочка може. Якийсь клоун, чесно, бо я просто лице. Це, напевно, кульбаба або якась квіточка, соняшник. Ну, це може не соняшник. Ось так виглядає от, е, ось такий малюночок. Тут сердечко, на якому намальовані сердечка.
Мені цей малюнок, в принципі, подобається, але він так легко розмальований. Потім ось такий малюночок я малювала в садочку. Да, ось цю, ось цю курочку я, напевно, мені вихователька її намалювала, тому що в садочку я б таке не намалювала. Ось такий також зайчик чи котик, пишіть коментарі. Ось таке дерево. Ось такий пішохід, може. І також останній малюночок це ось таке дерево. Да, і вже в мене буде друга частина. А якщо ви хочете, то ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами була Катя Бардась. Пока-пока. Пока!